У холодну, морозну пору року, коли довше півгодини й не простояти на одному місці, замерзнеш, люди, яким вулиця із тих чи інших обставин стала домівкою, особливо потребують захисту й допомоги. У Бердичівському центрі детоксикації і медичного витвереження створено усі умови для того, аби людина прийшла в себе, помилась, зігрілась, переночувала. Щодень на нічліг сюди потрапляє кілька чоловік, а в морозну пору їх близько десятка. Тільки ж ранок вони тікають звідси чимдуж, знову повертаючись до звичного їм бродячого життя.
Вони або сходяться, або їх привозять. Тільки так. Ну, більшість їх сюди привозить. І екстрена швидка медична допомога, я вам от можу сказати, вже за тільки один місяць 56 разів сюди доставляла. Це такі люди, які, я не кажу, що тільки одні безхатченки чи бездомні, а це ще ого, ще такі наші люди, бердичівські. І ми теж їм надаємо всяческу медичний огляд, а друге це вже передягаємо, передіваємо, багато з переохолодження йде.
Із 5-8 чоловік, котрі потрапляють до центру щоденно, половина саме безпритульні люди, яких, здається, вже ніхто й ніде не чекає, і тільки дякуючи небайдужим, вони на вулиці не лишаються.
Наступають холода, вони вже наступають, це вже видно. І не видно, тому що люди поступають з переохолодженням. І наші бердичівські люди теж молодці. Звонок, все як треба, і таким чином спасається людині життя.
Жінка, яка вже котру зиму гріється у під'їздах по Житомирській, ніби й має якесь житло. Та коштів на існування обмаль, їсти нічого. Але, каже, не просить, люди самі жалують.
Просто я іноді заходжу шукати щось, їжу якусь, тому що в мене нема що їсти, я не можу заробити, я еле стою зігнута, ви бачите. В смислі, що це да, йти мені тяжко. А шукати, а я зайду, буває, трохи руки погріти, бо зараз холодно. У мене є далекі рідні, ну близьких нема. У мене нема чоловіка, дітей, у мене нема батьків. Через то я мушу щось шукати, бо я еле, ну мене не треба реклами, не обіжайтеся, я до вас нічого не маю.
Іван Феліксович за роки праці в центрі вже має немалий досвід спілкування із людьми, які давно махнули на себе рукою. Він, напевно, знає, що їх привело до такого життя, чи бажають вони його змінити, а може, їм тільки не вистачає підтримки.
На мій погляд, ні. Ні, вони не бажають цього. Вони так вже привикли до цього життя, що. Або, ну як вам сказати, я от недавно бесідував з жінкою, яка сказала, що вона з Краматорська. Дуже інтересна розмова вийшла, що оказалось, що вона вже 10 років бомжує. Де мама ваша? Мама теж бомжує.
А що треба для того, щоб не бомжувала? Квартиру обставити, скільки треба грошей? Десь мільйон гривень.
Щораз хочеться піти назустріч людям, що потрапили в нелегкі життєві обставини, каже Іван Феліксович, запропонувати безкоштовний нічліг, аби тільки влаштувались працювати. Але не звиклі такі люди до праці, тікають чимдуж від подібних пропозицій.
А коли кажеш, що от сніг тоді був, <clears throat> так, виходьте вдвоєм, давайте сніг чистити. Вже тих, хто цього не хоче працювати, вже немає.
У центрі детоксикації не тільки обігріють, нагодують, переодягнуть, тут оглянуть медичні працівники, надавши невідкладну допомогу. Середній вік його пацієнтів, зазначає фельдшер Андрій, 30-50 літ. Одягнувши рукавички, доводиться робити йому все – і рани бинтувати, і воші виводити, і крапельниці ставити. Щораз, оглядаючи хворих, фельдшер проводить і морально-профілактичні бесіди.
Кожен раз ми з людьми проводимо профілактичні бесіди про шкідливість вживання алкоголю, бо це є шкідлива звичка. Є люди, які на протязі определеного часу, вони постійні наші клієнти, можна їх так назвати. Ну, є люди, які, ну, дійсно один раз, ну, буває в житті всяке, що, ну, от сталася така ситуація, проводимо профілактичну бесіду і як люди більше до нас не попадали.
Різні обставини складаються у людей. Буває так, що хтось потрапляє вперше і востаннє до центру детоксикації, а вдома ж хвилюються.
Дзвоню зі свого лічного мобільного телефону, беру номера і перезванюю, батьків обзванюю, дивлюся рідних, хто там записаний, останні виклики. І дзвоню, кажу, там-то, там-то, де людина знаходиться. Бо люди переживають, починають в міліцію звертатись. Бо я сам батько двох дітей, я знаю, що це таке. У мене є матір, в мене є батько. Ну, я знаю, що люди переживають.
За те, що допомагають, обігріють, нагодують, підлікують, їм рідко кажуть дякую ті, хто збився з дороги і не може себе віднайти, частенько віддячують стусанами, нетверезою брутальною лайкою. Буває всякого. Нелегко працювати тут, але ці люди, здається, вже звикли і навіть полюбили свою роботу за те, що все-таки є хоч якісь все ж втішні результати.
Пункт обігріву. П'яницями ми воюємо теж, хорошо, нормально, все виходить. З кожним роком йде зменшення. Це ж дуже добре. З 2009 року у нас ведеться облік. О, і зменшено кількість доставлених сюди, і зменшено кількість, які вміщується тут. Це вже дуже добре.
Жінка, із якою ми познайомились у під'їзді будинку по Житомирській, і чути не хоче ні про пункти обігріву, ні про які притулки.
Мені не треба до мене під'їжджати. Понімаєте, жіночко дорогенька, я вас умоляю. Я просто кажу, я навіть що вам ще розказати, в мене ще є знакома людина, до якої можу поїхати, але я не хочу їхати, в мене нема зараз сили їхати, понімаєте?